Що ти собі уявляєш, коли чуєш марку Porsche? Нестримна швидкість, гучне ревіння мотора, елегантний німець, який підкорює не лише траси, але й серця, особливо жіночі. Чи може хочеться одразу згадати про культовий дев'ятсот одинадцятий, який навіть через півстоліття виглядає так, ніби його тільки що пустили у продаж. У будь-якому випадку ця тачка нікого не залишає байдужими. Усім привіт, друзі! Мене звуть Антон, це канал ZvigerAuto, і ми з дві тисячі сімнадцятого року займаємося тим, що привозимо автівки мрії зі Штатів і Канади. І сьогодні пропоную поговорити саме про Porsche, марку, яка стала символом люксових спорткарів, пережила тяжку війну, змусила підкоритися самих Феррарі на Ле-Мані і по сьогодні не знижує планку, тримаючи її вище неба. У цьому відео ви дізнаєтеся, як розпочиналася історія Porsche, чому Porsche вирішили залишити майже незмінним дизайн легендарного дев'ятсот одинадцятого і яким чином він до сих пір зберігає актуальність, які серйозні скандали і труднощі пережила компанія за весь час свого існування, чому Porsche все ще залишається недосяжною мрією для мільйонів поціновувачів дорогих автівок. Цікаво? Тоді підписуйся, став лайк, а ми поїхали. Не знаю, чи здивую вас, але історія компанії почалася не з логотипу і навіть не з блискучого кузова, а з усього лише однієї людини – Фердинанда Porsche, інженера-новатора, яким або захоплювалися, або звинувачували його у усіх гріхах, як от у співпраці з нацистами. Але, напевно, можна стверджувати одне – ніколи не ігнорували. Ще у далекі тридцяті роки він винайшов культовий Volkswagen Beetle – народну автівку, яка отримала статус наймасовішої машини в історії автоіндустрії. Але одразу після війни Фердинанд і його не менш перспективний син Феррі вирішили: досить вже працювати на інших, час будувати щось своє. Саме так і з'явився Porsche триста п'ятдесят шість. Перше авто, випущене під новою назвою. Невеликий, легкий, з двигуном, який знаходиться позаду, та відмінною керованістю, він миттєво став улюбленцем для тих, хто хоче кайфувати від водіння кожен день. Усе, за що безліч власників цінують Porsche сьогодні, почалось саме з даної моделі. А тепер трішки цікавих фактів, щоб ви розуміли рівень авантюризму засновників бренду. Перший триста п'ятдесят шостий Феррі Porsche збирав буквально вручну у старому сараї в австрійському Гмюнді. Великого заводу в них на той час не було, були лише серйозні амбіції. Логотип бренду поєднує герб Вюртембергу та емблему Штутгарта, міста, в якому народився сам бренд Porsche. А першим клієнтом став бізнесмен швейцарського походження, який настільки сильно повірив у ідею проекту, що одразу ж вніс аванс. І хоча ціна першого Porsche була вп'ятеро вищою за Volkswagen, черга охочих з'явилась одразу і не зменшувалася ні на людину. Іронія долі полягає в тому, що сам Фердинанд Porsche не встиг побачити справжній зліт компанії, оскільки помер у тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому році, коли марка лише почала набирати обертів. Водночас його історія – це приклад неймовірної інженерної пристрасті.
У п'ятнадцять років він уже встановив електрику в будинку, коли всі навколо все ще користувалися звичайними свічками. Що важливо винести з усього цього будь-якому бізнесмену, не обов'язково навіть автомобільному. Це історія не про авто, це про людей, які вірили в свою ідею, не злякались почати все з нуля і в результаті вийшли в топ. І саме такі історії захоплюють, бо ми всі так чи інакше будуємо свій власний Porsche триста п'ятдесят шість по життю. У тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році світ побачив дев'ятсот одинадцятий, ікону, яка стала головним обличчям бренду, а також мрією мільйонів на найближчі роки. І не дивлячись на те, що з часом змінювались технології, мотори і навіть матеріали, і їхня якість, форма дев'ятсот одинадцятого витончена і впізнавана крапля залишалася практично незмінною протягом більше ніж шістдесяти років. Це не ретро, це вічна класика, яка з роками стає лише крутішою. Але чим же дев'ятсот одинадцятий так підкорив серця фанатів у всьому світі? Передусім інженерними рішеннями, які знаходяться буквально на межі здорового глузду. Задній мотор утворює виняткову динаміку в поворотах, яку складно пояснити. Це як спортивний карт, але в кузові люксового автомобіля. Далі. Далі надійність. Це не просто якийсь там дороговартісний спорткар вихідного дня, який страшенно боїться калюж і гальм. Porsche дев'ятсот одинадцять може з легкістю проїхати сотні тисяч кілометрів і залишитись у ідеальній формі. Він дійсно супер витривалий і готовий їздити щодня, багато, стабільно і не ламається щотижня. І врешті-решт елегантність. Ця машина доречна у будь-яких умовах, будь то трек, ділова зустріч чи навіть під'їзд до готелю в Монако. Абсолютно байдуже. Вона завжди буде виглядати стильно, впевнено і без надмірного пафосу. Це та сама золота середина між статусом, характером і простотою, яку безліч інших автомобільних компаній роками намагаються знайти. Коротше кажучи, у світі не так багато речей, які з роками стають тільки кращими, але дев'ятсот одинадцятий саме така річ. І саме тому це вже давно не просто авто, це явище всесвітнього масштабу. Якщо хтось з вас думає, що Porsche – це історія лише про блиск оптичних кузовів, кіношні кадри з Монако та статус у вищій лізі автомобільної елегантності, то мушу вас розчарувати. Адже це історія, в якій було буквально все: інженерні прориви, видовищні перемоги, ризиковані рішення і факапи, які могли повністю та назавжди знищити бренд. Але будемо чесні, саме через ці контрасти Porsche і став легендою. У сімдесятих компанія шокувала світ автоспорту. Porsche дев'ятсот сімнадцять вийшов на трасу Ле-Ману і буквально знищив Феррарі, які до того вважались недосяжною величиною. Цей болід, створений прямо-таки на колінці за блискавичний термін, виграв найавторитетніші перегони планети і заробив репутацію Porsche як потужного та безкомпромісного гравця в автоспорті.
І це був лише початок. Марка встановила абсолютний рекорд із кількості перемог у двадцятичотиригодинному Ле-Мані. Цілих дев'ятнадцять, і це число до сих пір не перевершив жодний інший бренд. Porsche стали не лише почесними учасниками перегонів, вони стали їх золотим еталоном. Але, на превеликий жаль, жодні перемоги не можуть тривати вічність. У вісімдесятих дев'яностих Porsche зіткнувся із справжньою кризою. Попит на класичні спортивні автомобілі стрімко падав. Ринок трансформувався, а компанія немов би не встигала за всіма цими змінами. Моделі дев'ятсот двадцять чотири і дев'ятсот сорок чотири спроби бренду створити більш доступні варіанти Porsche не викликали особливого захвату у фанатів марки. Вони мали передній привід, не такий виразний дизайн і вважалося, що бренд поволі втрачає свою душу та шарм. До початку дев'яностих компанія знаходилася на межі банкрутства, продажі падали майже до нуля, лінійка моделей здавалася багатьом об'єктивно застарілою, а прибутків не було достатньо навіть на найбазовіші операції. Усе кардинальним чином змінилось у дві тисячі другому році. Саме тоді Porsche представив свій знаменитий Cayenne, перший у власній історії кросовер. Чи варто щось казати про реакцію фанатів? М'яко кажучи, вона була дуже неоднозначною. Для істинних фанатів дев'ятсот одинадцятих це було схоже на зраду. Porsche і джип, і що ж буде далі? Мінівен? Але саме Cayenne став тією рятівною соломинкою, яка витягла компанію з повного краху. Його успіх мав масовий характер і відкрив Porsche дорогу до цілком нової аудиторії. До тих, хто прагнув отримати і престиж, і комфорт, і вищу посадку, і можливість заїхати на бордюр після торгівельного центру. І все це без зайвого головняку. За перші ж декілька років Cayenne став абсолютним бестселером бренду, а прибутки від його продажів дозволили інвестувати у розвиток дев'ятсот одинадцять, новітні технології, електрифікацію та подальші проривні інновації. А ще успіх Cayenne відкрив двері для інших непоршівських моделей. Панамера, Макан, електричного Taycan – усі вони з'явилися у час, коли бренд уже твердо стояв на своїх двох. Напевно, можна стверджувати одне. Сьогодні Porsche – це бренд, який не боїться жодних змін. Так, у нього завжди буде залишатися душа гонщика, але він не цурається і більш раціональних рішень, які дають можливість рухатись уперед. Бо справжня сила не лише у перемогах, вона у здатності піднятись після поразки і зробити це максимально ефективно. Сьогодні Porsche – це не лише один з багатьох світових автобрендів, це світовий символ прибутковості, інновації, статусу. У дві тисячі двадцять третьому році компанія отримала понад сорок відсотків маржі прибутку на кожному авто. Для більшої наочності поясню так. Уявіть, що з кожного пиріжка у вас залишається не лише начинка, а й ще шматок цілої печі. Коротше кажучи, прибуток ого-го який.
До того ж, зараз Porsche займається тим, що активно інвестує в електричні технології. Не так давно вони створили Taycan – електричного звіра, який заряджається швидше, ніж ти встигаєш допити свою ранкову каву, ставшого гідною відповіддю Tesla Model S. Але на відміну від усіх своїх конкурентів, Taycan не просто виглядає крутецько, але й жене як справжній болід. Їм вдалося зробити електричний спорткар, але з душею Porsche. Серед інших моделей особливо відзначилися дев'ятсот одинадцятий Turbo джі ті ес, а також Дакар. З важливого ще й те, що лінійка дев'ятсот одинадцятих продовжує активно розвиватись і включає в себе наразі і турбомотори, і гібриди, і навіть позашляхову версію, яка літає по піску прямо таки як на багі. Тому навіть через десятиліття можна з упевненістю казати, що дев'ятсот одинадцятий продовжує дарувати шалений кайф за кермом, як ніхто інший. Але не слід забувати про те, що Porsche сьогодні це вже далеко не лише про автомобілі. Вони інвестують у зелені технології, будують власну гігафабрику акумуляторів і навіть запускають синтетичне пальне завдяки проекту e-Fuel, що допоможе зберегти Д В З у майбутньому. Підсумовуючи усе вище сказане, сформулюю свою кінцеву думку так. Porsche – це коли у тебе є не лише гроші і смак, але й шалене прагнення отримати нові круті враження. І неважливо, чи це дев'ятсот одинадцятий, чи Taycan, чи сідаєш за кермо і одразу розумієш, чому це Porsche. Porsche – задоволення не з дешевих, а ще його далеко не завжди можна назвати найзручнішим варіантом. Але що можна стверджувати напевно? Він незмінно дарує відчуття того самого керування. Тут мова йде не просто про тачку, а скоріше про стиль життя, в якому ти не звичайний пасажир, а головний герой власного фільму. І хоча старий дев'ятсот одинадцятий та новий Taycan можуть виглядати абсолютно по-різному в очах покупців, вони все одно говорять про одне і те ж. Porsche – це більше, ніж просто автівка. І це не про зручно, вигідно чи багато зайвого місця в багажнику. Це про те саме відчуття, коли ти тримаєш кермо і здається, що твоя ластівка знаходиться з тобою на одній хвилі. Це не рядовий транспорт, а реальна співпраця людини інженерної довершеності, у якій кожен рух – це витвір мистецтва. Пафосно? Може, трішки є, але по-іншому і не скажеш. А ще, попри усім відомий статус спорткарів, Porsche – це не примхлива краля, яка боїться дощу чи ям. Автомобілі цього бренду проходять жорсткі випробування в умовах Арктики і пустелі, і навіть той самий дев'ятсот одинадцятий може спокійно бути твоєю автівкою на кожен день. Перевірено тисячами власників. Porsche – це коли ти заводиш двигун і не питаєш себе, а сьогодні точно поїде чи знов заглохне на гірці? Бо поїде і зробить це красиво, зі смаком. Якщо давати якісь характеристики найвідомішим моделям бренду, то скажу так: дев'ятсот одинадцятий як джаз. Вічний, інтелігентний, трохи зухвалий. Cayenne як швейцарський ніж, ідеально адаптується під будь-які умови чи потреби. Taycan як електрична скрипка, інакше кажучи, нова форма класики. І що найголовніше, кожен Porsche голосно говорить про тебе ще задовго до того, як ти вийшов з авто. І хочете погоджуйтеся, хочете ні, але Porsche – це автомобіль далеко не для всіх. І саме в цьому його кайф. Це не якась там дитяча мрія, це вибір дорослої, поважаючої себе людини, яка точно знає, чого хоче від цього життя. Давайте всі дружно погодимося з тим, що Porsche – це буквально символ перемоги інженерної думки та мрії, яка змогла стати реальністю. А яка в тебе мрія? дев'ятсот одинадцятий, Taycan, може Cayman або Cayenne, або ж це взагалі не Porsche? У будь-якому випадку пиши в коментарях, яку модель ти б обрав і чому. А ми у ZvigerAuto допоможемо доставити її зі Штатів чи Канади чесно, прозоро і без зайвих переплат. Не забувайте підписуватися та ставити лайки. Це дуже допомагає в просуванні нашого каналу. З вами, як завжди, був я, Антон, це ZvigerAuto. Очікуйте незабаром на наш новий відос і дякуємо З С У за можливість знімати цей контент. Усім па-па!